Привіт, привіт! І я з вами знову. І сьогодні ми будемо говорити про бордерляйн. З тим, що ви подумали, це ніякого зв'язку немає. Привіт усім! Привіт, привіт! І сьогодні я в такій собі сукні з натяком на сексуальність і свободу. Давайте слухати музику. Вітер. Доброго дня, чи можна познайомитись? Можна.
Кайфуєш. Мівіна. Мівіна. Смакуй, кайфуй.
Пригостіть котика соковитими шматочками в желе. Фантастична смакота від
А можна ваш номер телефону? Ну, напевно ж, не при всіх. Не знаю, чи вам чутна музика. Але я не можу нормально рухатись, тому що вітер. І я боюсь, що він штатив повалить. Дякую.
Que d'espérance sur ce chemin en ton absence. J'ai beau trimer sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brille vide.
Так, ну давайте <clears throat> поговоримо, що ж воно таке бордерляйн і як воно формується. Це доволі серйозне психічне захворювання, до речі. Це повна або часткова психологічна залежність від матері або від батька. А в рідкіших випадках сестри, дитини. Ти хворієш на це захворювання? Питання в мене. Я би сказала, частково щось в мене є. Привіт, красива сукня. Чи плануєш трансляцію на Ютубі? Ну, я цю трансляцію скачую потім і виставляю на Ютубі. Хоча можна вже пробувати і на Ютубі. І є в мене підозра, що в мене на другому каналі від Тіктоку вже 1000 підписників, тому там спробую провести. Отже, це захворювання, воно дійсно більше характерно єврейському народу, тому що його часто проганяли скрізь, і єдиною надією для нього було це материнство і захист матері. Хоча, дивіться, що головне в цьому захворюванні, коли людина хворіє, вона разом з тим любить і ненавидить матір. У неї дуже протилежні відчуття до неї. Жаль і відраза, любов і ненависть і так далі. І, відповідно, у матері те ж саме. І так от люди співмешкають разом симбіотично і шкідливо один для одного, мучительно. А чи ви спостерігали таке захворювання і як ви боролися самі із такою залежністю, якщо вона у вас була? Зараз розкажу ще, як це виявляється. Іноді доходить до того, що людина абсолютно не може прийняти жодного рішення без втручання матері. Трактор проїде, буде чутніше. Без втручання матері не може нормально рухатися, спілкуватися і так далі. І ось коли настає смерть матері, відповідно, в людини може розвиватися тяжке психічне захворювання, вплоть до того, щоб Людина або себе вбиває, або сходить з розуму так, що в неї настає деменція. Тому що закриваються всі функції, які були під'єднані до мозку матері. Тобто людина не знає, як прийняти рішення, не знає, не може зробити гігієнічних процедур, які вона не робила без дозволу матері і так далі. І це все згортається з її смертю, відповідно, людина гине. Ось. Що було з моїм дядею? От він сам був лікар-психіатр, тому що коли він захворів після арешту матері, теж втрата матері – хвороба, він став вчитися на того, хто лікує його захворювання. Ось, а раніше він хотів на хірурга вивчитись. І, відповідно, що сталося? Коли вона померла, він через рік, до речі, вони тримаються рік зазвичай, він став падати об землю, битися об землю. Відповідно, в його не було стримуючого кола, яке б могло сказати «не роби так, мати померла». І, відповідно, це все його накопилось, і так він гинув. Ось. А ми намагалися його чи прив'язати, але він розв'язувався і падав знову. І так продовжувалося і продовжувалося. Це було жахом і страхом, який я спостерігала. Отже, що ж ще скажу, ну, звичайно, що євреї у нас в роду були, а в них така ось залежність від матері. Це було страшно і погано. Так, сонечки, ви мене слухаєте, а от тих, хто зі мною сварився, немає. Щоб прийшли і посварились так нормально. Давайте гуляти, якщо ви не хочете на місці мене слухати. Зараз я віднесу телефон додатковий. Що ви мені ще розкажете? Чого ви мене не підтримуєте розмовою? Не цікаво чи що? Адже різні психічні порушення, про них іноді цікаво почитати і поспостерігати. Що я вам ще можу сказати? Що прикордонні захворювання, окрім бордерляйну, вони ніколи не закінчуються деменціями. Тобто не можуть закінчитись деменцією. Хоча й бордерляйн не завжди закінчується деменцією. Деменція – це повний розпад особистості. Так, неврози, неврастенії, компульсивні розлади, вони не завершуються цим всім. А от психози, наприклад, вони можуть завершитися суїцидальними спробами або суїцидами, оскільки настає галюциноз, втрата критики. Також буде сьогодні перевдягання, ну і так же вдягнена відверто, ну подивіться.
Провокую вас. Привіт, яка ти гарна, дякую. Ох ти, собачка прийшов. На-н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 а. Привіт, собачка! Де ти бігав? На-на-на-на-на-на-на-на. Не буду, що ви маєте на увазі. Як справи? Дуже добре. От розказую про різні психічні захворювання. Зокрема, бордерляйн. Це невроз, який може довести до деменції, повного розпаду особистості. Рідкісне захворювання і дуже цікаве. І ні в якому разі нічого не маю проти євреїв, сама єврейка частково. Але в них це захворювання практикується дуже часто на людях. Цікаво сказала, практикується на людях природою. І матері, діти яких дуже залежні від них, навіщо ви формуєте залежність? Оце мені питання. Дивіться, бордерляйн, він не має критики зазвичай. Тобто людина не розуміє, що вона робить. І так з'являється підживлення патології. Тобто мати постійно каже, почисти зуби, не мийся, помийся, сходи в магазин, не ходи в магазин, і різні її накази. І, відповідно, дитина це все, якщо в неї серйозний бордерляйн, виконує. І виконуючи це, не може протимовити щось матері. Страшне захворювання, насправді. Так отже, психози не завершуються деменцією, до речі, якщо це не старечий інволюційний психоз. А от, до речі, отам, там ліси і поля, куди я часто в дитинстві ходила, зараз покажу. Оп. Отам, он далеко-далеко, там ліси і поля. Класно. А оце дорога на трасу. Маріна, якщо ти тут є, згадуй. Отже, шизофренія може завершуватися. На-на-на-на-на-на. Ну, що ти? Собачурка. Ух ти. Гляньте. От-та-та-та-та-та-та. Що ти? О, завершується розпадом особистості. І що таке розпад особистості? Дівчата, хлопці. Я бачу, ви не цікавитеся цим чомусь, але чому я вас не розумію? Що вам реально... Привіт. Вам реально не цікаво це? Адже це медицина, це так цікаво.
До речі, кучеряве волосся багато хто із сучасних перукарів вважає неохайним і вважає, що його тільки можна заливати пінками, лаком, і тоді воно стає охайним. А я ось цього не люблю. Єдине, чим я можу його змазувати, це кремом. Там 10 різних впливів, зокрема, захист від сонця. Звідки? Привіт, звідки? Привіт, я родом з Чернігівщини. Бачите, які мальовничі села у нас зеленочубі. Такі. Все так гарно, зелено. О, дивіться. <clears throat> І ви знаєте, ще я зараз вам розкажу детальніше. Значить, розпад особистості. Людина не може робити елементарних речей. Пригасання всіх функцій. Навіть штані, як то кажуть, на себе не може вдягнути, так як вона стає абсолютно розумово відсталою. Дякую, дякую. Ну що ж ви так мало мене лайкаєте сьогодні? Де ви, народ? Зараз я вийду і знов зайду.